Середа третього тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. До римлян послання святого апостола Павла читання. Браття, закон Духа життя у Христі Ісусі визволив тебе від закону гріха і смерти, бо те, що було неможливим для закону, ослабленого тілом, Бог, пославши свого Сина в тілі, схожим на гріховне тіло ради гріха, осудив гріх у тілі, щоб оправдання закону здійснилося на нас, що ходимо не за тілом, а за духом. Бо ті, що живуть за тілом, думають про тілесне, ті, що за духом, про духовне. Бо думка тіла – смерть, а думка духа – життя і мир. Тому то думка тіла ворожа Богові, бо не кориться законові Божому та й не може. Тілесні не можуть подобатися Богові. Ви ж не тілесні, але духовні, якщо Дух Божий живе у вас. Коли ж хто Духа Христа не має, то йому не служить. Але як Христос у вас, то тіло мертве гріхом, дух же живий праведністю. І коли Дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, мешкає у вас, хто воскресив Христа з мертвих, оживить і ваші смертні тіла Духом Своїм, що живе у вас. Тому, брати, ми боржники не тілу, щоб жити з тілом. Бо коли живете за тілом, помрете. Як же ви духом умертвляєте тілесні вчинки, будете жити. Коментар. Ви ж не тілесні, але духовні, якщо Дух Божий живе у вас. Дорогі мої, можемо зауважити, що дуже часто перебуваємо під різними впливами. Ми ж ті самі люди, в один момент сповнені благородства, прощення, любові, в інші моменти свого життя хитрі, підступні, несправедливі. Все залежить від того, якому духові ми дозволяємо діяти в собі.
Бог дав людині розум та свобідну волю. І саме ця свобідна воля вирішує, кому піддатися, чи пристрастям, через які діє злий дух, диявол, чи піддатися дії Бога. З часом, якщо поставимо собі за мету розрізняти і будемо стежити за думками, то побачимо: злий дух завжди настирливий, нав'язується людині, а Божий дух завжди діє в мирі та спокої. Але лише від нас залежить, кому ми дозволимо діяти в собі та через себе. Від Матея Святого Євангелія читання. Сказав Господь своїм учням: Оце я посилаю вас, немов овець серед вовків. Будьте, отже, мудрі, як змії, і прості, як голубки. Стережіться людей, бо вони видадуть вас синедріонам і бичуватимуть вас по своїх синагогах, волочитимуть вас і до правителів, і до царів за мене, щоб свідчити перед ними і поганими. І коли видадуть вас, не журіться, як або що вам говорити. Вам буде дано на той час, що маєте говорити. Не ви бо будете говорити, а Дух Отця вашого у вас говоритиме. Брат видасть на смерть брата, і батько дитину. Діти повстануть на батьків і будуть їх убивати. Вас ненавидітимуть усі за моє ім'я, але хто витримає до кінця, той спасеться. Коментар. І коли видадуть вас, не журіться, як або що вам говорити. Дано буде вам на той час, що маєте говорити. Дорогі мої, кожна ситуація нашого життя, кожна подія, кожна обставина унікальна і неповторна. Як би ми не готувалися до якоїсь зустрічі чи справи, ми не можемо врахувати всього. Часто багато ситуацій складається, на наш погляд, випадково. Їх неможливо проконтролювати, тому немає змоги підготуватися до всього заздалегідь. Деякі важливі події нашого життя настають дуже неочікувано.
Господь каже нам, щоб ми не мали страху, коли ми перебуваємо з Ним через нашу молитву, через участь у таїнствах, коли Божий Дух все більше сповнює нас у кожній ситуації, якою б складною вона не виглядала, Бог покладе нам на серце, як маємо поводитися, що маємо казати. Тому в тих життєвих ситуаціях, найбільш непередбачуваних, вслухаємося в Господа. Коли будемо уважні, то почуємо голос Божий. Господь промовить до нас. Будьмо уважні, бо Господь завжди промовляє і каже нам усе, що нам потрібно в цю хвилину. Післаництво є непростою, а деколи навіть небезпечною справою. Земні царі, посилаючи своїх посланців, озброювали їх, щоб ті могли захиститися і підкорити своєму цареві населення. Але апостоли, посланці Царства Небесного, озброєні не по-військовому, а духовно. Їх сила у простоті та мудрости, їх певність у присутності Духа Отця. Бо чи можливо представляти Бога милосердного інакше? Сьогодні ми, християни, іноді можемо почуватися такими секуляризованими у світі, як безпомічні ягнята. Проте, як казав апостол Павло, коли я слабкий, я сильний. Спробуйте поглянути через цей євангельський уривок на ті ситуації, де вам бракує сили. Ісус попереджає, що Його посланці можуть зазнати переслідування та закликає їх бути виваженими, обережними, не боятися тортур і не боятися правителів цього світу. Ми ще маємо посеред нас свідків комуністичного переслідування церкви. Їх свідчення є явним свідоцтвом правдивості сказаних Ісусом слів. Вони розповідають про особливу допомогу Божу, яку тоді досвідчили, та світло і радість Святого Духа, який їх супроводжував.
Коли нам бракує довір'я, ми шукаємо вірогідних свідків, слухаємо і даємо себе переконати. Можливо, хтось з наших скромних свідків віри живе поряд з вами, щоб поділитися з вами силою Євангелія в тяжких обставинах та випробуваннях. Добра новина Христа може розділити нас із тими, кого любимо, якщо вони її не поділяють. Це теж велике страждання і нагода продовжити любити їх, не дивлячись на цей біль розділу. Іноді витримати до кінця – це не просто спастися самому, але притягнути до спасіння інших. Згадаймо слова церковного письменника з другого століття Тертуліана: «Кров мучеників – насіння християн». Бачачи терпеливість і незлобність перших християн, навіть їх переслідувачі наверталися до Христа і ставали синами Царства Небесного Отця. За чиє спасіння ви би хотіли помолитися сьогодні? Про це напишіть в коментарях. Нехай Господь допоможе нам в цьому. Господи, подай нам Твою мудрість, простоту і мужність переносити прикрощі, які трапляються на нашому життєвому шляху, з великим довір'ям до дії Святого Духа. Відкрий нам дорогу праведності у будь-яких обставинах.
Оце посилаю я вас, як овець між вовки. Будьте ж мудрі, як змії, і невинні, як голубки. Вовки – це сильні, витривалі та кровожерливі хижаки. Вони об'єднуються в зграї, вибирають саму слабку жертву і нападають на неї. Вовки використовують слабкості жертви для власної вигоди. Ось чому у цьому світі люди приховують свої слабкі сторони. Тут ми бачимо, що наш світ наповнений злими людьми, схожими на вовків, перед якими християни виглядають безпомічними, як вівці. Здавалося, що у овець немає жодних шансів вижити серед вовків. І тим не менше, Ісус посилає своїх учнів у цей світ. Як же їм вижити? Ми маємо бути мудрими, як змії, та невинними, як голуби. Нам не подобаються змії. У Біблії змії, як правило, змальовані негативно. У цьому світі на злу людину кажуть змія.
Але у змій є позитивні сторони. Змії добре розуміють, як орієнтуватися в оточенні. Коли потрібно, вони можуть знижувати температуру тіла, коли потрібно, підвищувати. Коли виникає небезпека, вони непомітно зникають. Коли випадає шанс, вони атакують. Ісус навчає нас поступати мудро, як змії, маючи справу з проблемами, викликами та людьми цього світу. Голубки, він та вона, поєднуючись, бережуть вірність один одному до кінця свого життя. Голубки – це символ миру, вірності та чистоти. Якщо ми будемо лише як голубки, то нас з'їдять вовки. Якщо будемо лише як змії, то станемо як політики, а не Божі слуги. Будемо маніпулювати людьми, а не служити їм. Тому нам потрібна і мудрість змії, і вірність голубів. Гарний приклад такої людини – це пророк Даниїл. Він був відданий Богові всім своїм серцем. З іншої сторони, він жив серед безбожних людей, у безбожних імперіях і мудро вів справи з ними. Він пережив кілька імперій, кілька диктаторів, і Бог могутньо працював через нього. Далі Ісус попереджає своїх учнів про спротив людей. Людям буде не подобатися те, що вони християни. Їх поведуть у суди, як якихось злочинців. Їх буде переслідувати духовенство, назвати їх єретиками та сектантами. Що нам робити? Прочитаємо вірші. А коли видадуть вас, не журіться, як або що вам говорити. Тієї години буде вам дано, що маєте говорити, бо не ви промовлятимете, але Дух Отця вашого у вас промовлятиме. Ісус каже не журитися про це, бо коли прийде такий час, Святий Дух дасть нам велику мудрість, нам мужність, щоб свідчити свою віру. Святий Дух дасть нам силу. Це видно на прикладі перших християн. Апостола Петра та Івана за проповідь Євангелія посадили у в'язницю. На другий день їх вивели на суд. Тоді Петро сміливо свідчив їм про Христа, так що навіть вони дивувалися його сміливості, бачачи, що Петро та Іван люди невчені та прості. Діянь чотири, один, двадцять два. І видасть на смерть брат брата, і батько дитину, і діти повстануть супроти батьків і їх вбиватимуть, і за моє ім'я будуть вас ненавидіти, а хто витерпить аж до кінця, той буде спасенний. Тут Ісус каже про те, що його учнів будуть переслідувати навіть члени їх сім'ї та близькі люди. Переслідування зі сторони близьких людей особливо болюче, його переносити найтяжче. У своїй книзі «Христос на єврейській вулиці» румунський священник Річард Вурмбранд, який чотирнадцять років просидів у в'язниці за віру за часів комуністичного режиму, описує один епізод зі свого служіння. Він був євреєм, наверненим в християнство, і багато проповідував євреям. Коли в єврейській сім'ї хтось приймає Христа, то його починають сильно переслідувати. Якось одна дівчина, її звали Клара, шістнадцять років, на, такому, на службі Божій охрестилася, і коли її батьки дізналися про це, заборонили ходити їй до церкви. Тоді та дівчина оголосила голодування. Вона повідомила батькам, що не стане їсти, поки вони не дозволять їй ходити до церкви і бачитися з своїми братами і сестрами по вірі. Через три дні, побачивши, що її рішення тверде і що вона швидше помре з голоду, ніж відмовиться від віри, батьки поступилися і дозволили їй ходити до церкви. Тоді вона оголосила: «Я буду продовжувати голодування, поки ви не підете зі мною». Через день батьки поступилися їй і в цьому. Скоро вся сім'я її стала християнською. Методи Клари можуть здатися нам надто радикальними. Я не закликаю вас чинити саме так. Нам потрібно мати мудрість, як поводитися з рідними нам людьми. Коли я почав ходити до церкви, я, я бачив певну напругу в стосунках із своїми ровесниками. В той час, коли залізна завіса Радянського Союзу розпалася, багато вчень, часто й небезпечних, хлинули до нас. Я розумів їх занепокоєння. Коли я на канікулах вирішив <clears throat> піти до храму, адже мої не відвідували храму, бо були підпільними католиками, вони вперше провели мене, мене до автобуса, щоб я міг поїхати на реколекції. Вони ніколи не кричали, не наказували мені, але не провести на автобус – це показувало серйозну проблему в стосунках. Але поступово Бог налагодив правильні стосунки. Поступово мама, а згодом батьком почали вже й ходити до церкви, коли церква вийшла з підпілля. Ці кілька років були непростими за часів підпілля, але Бог використав їх для мого духовного зросту, щоб, щоб ми всі стали правдивими християнами-католиками. Тому і ми мусимо використовувати цей час, цю можливість, яку дає нам Господь. Він дасть нам про що говорити і яку церкву нам ходити і що вірити. Бо всі ми віримо в єдину святу Соборну Апостольську Церкву.
Ісус Христос, дорогі мої, дає ясно зрозуміти, бути Його посланцем означає приготуватися до несподіванок. Він не приховує від учнів, що їх зрадять, переслідуватимуть і судитимуть, та водночас і підбадьорює, не журіться, обіцяючи, що Святий Дух не тільки буде перебувати з ним, а й конкретно підказувати, що говорити і що робити. Сьогодні нам іще не загрожує засудження чи тюремне ув'язнення за поширення Євангелія. Та складається враження, що цей час уже близько. Варто бути готовим до того, що коли почнемо насправді свідчити про Господа, то нас будуть критикувати, висміювати, переслідувати. Про Содому і Гомору вже не можна буде говорити, бо ми когось можемо образити, чи правильніше, хтось може образитися. Але хай це нас не зупиняє. Чому? Тому що блаженні переслідувані за правду, бо їхнє Царство Небесне, каже Ісус Христос. Ти нове творіння, народжене згори у хрещенні як дитя Боже. У Христі ти покликаний проповідувати правду, добру новину. Важливо, ким бачить тебе Бог, а не те, що говорять про тебе люди. Перефразовуючи одного зі святих, можна сказати, краще слухати Бога і вступити в конфлікт з людьми, ніж послухати ще людей і вступити в конфлікт з Богом. Пам'ятаймо, у Христі ми викуплені і виправдані, бо нема ніякого засуду для тих, що у Христі Ісусі. Римлян вісім один. Тому, щоб почати служити Богу, не треба чекати, коли станеш святим. Гріх в слабкості і минулі невдачі хай не заважають тобі сьогодні нести світові добру новину. Навіть навпаки, свідчення навернення після падінь додасть твоїм словам величезної сили. І таким чином твої недоліки та гріхи прославлять Господа. Тому будь відважний в ім'я Ісуса.
Отче, дякую Тобі, що викупив мене дорогоцінною кров'ю Христа. Дай мені мужність ділитися Твоєю доброю новиною з тими, хто мене оточує. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписаний, підпишіться, залиште коментар під відео, пишіть імена під благословенням і про вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!